Погода цими вихідними буде переважно теплою і ясною. Лише у деяких регіонах пройдуть короткочасні дощі. На Полтавщині мінлива хмарність, без опадів у суботу, а в неділю ймовірний незначний дощ. Температура повітря підніметься до +26, після опівночі опуститься до 10 градусів із плюсом. У Кременчуці хмар на небі не спостерігатиметься, день обіцяє бути ясним. Без опадів повітря прогріється до +25 світлої пори доби, вночі очікується 12 градусів тепла. У Горішніх Плавнях в суботу та неділю погода буде переважно ясною, втім іноді на небі з'являтимуться хмари. Без опадів нічна температура повітря +13, денна +25. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше 30 вересня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували 2005 року – +24. Мінімальною температура була 1996-го – 2 градуси морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.